Вітаю вас, друзі! Пані та панове, дами і господа, фрау und Herren. Всім привіт! Дикий Кут вітаю вас, бажаю вам здоров'я. Сьогодні, я так як я вам в прошлых відео казав, е, хотів показати вам про наш мотоблок, про кронштейн. Е, дякую, дід Іван, за те, що ти тут нам допомагав. Е, кронштейн для коси. Обично ця коса становиться вперед. Але конструкторські способності е, нашого конструктора, изготовителя дійшли до того, що косу лучше, коли вона пливе, а не упирається. Так легше косити, коли ми, що ми у нас буде ще е, сюди адаптер, щоб косити з адаптером, е, що Господь благословить, то цей кронштейн витягується і коса виходить вообще в свободне плавання, як це було у нас на м, іншому, на першому мотоблоці до війни. Усилена рама, це не просто, не навішено воно на обичний там кронштейник. В общем, так получилося класно, і він нам дуже-дуже-дуже допомог е, в цьому году скосити сіно. Е, я думаю, ми що-то ставимо, є у нас, де у нас, де ми косимо сіно, там кусочок. А сейчас что мы хотим сделать? М, У нас сусідські огороди є, деякі брошені, люди повиїжджали е, по всім известной причині. І зараз така пожарна, пожарна, пожароопасна ситуація. Ем, Тому ми хочемо вбити двох зайців. Вроде бы. І обезопасить себе від пожара, і на следующий год підготовити землю, щоб ми тут косили сіно. Хазяїва землі не проти, даже за. Дякую, Наталя, привіт. Е, тому зараз ми покажемо, що ще може цей мотоблок і по таким бур'янам. Собственно, лишайтесь з нами, наблюдайте і вперед. Очки, це, це я не блатую. <laughs> Просто безопасно все равно, воно від пилюки, от цих этих. Тобто запускаємо, запускаємо мотоблок. Спочатку ремень. Конструкторська ідея була продумана до того, що тут использовався старий ручник е, з автомобілей. Тобто він і держить, і при тому коса потім, коли вже в роботі, ви можете обратити внимание, Можете обратити внимание, вона йде в свободному плаванні, вона зараз ви в роботі побачите, і в натяжку вона делає, і не дає попуска, в принципі. Ну, хто технічно вникає, той пойме. Е, Добре, починаємо, але не забуваємо, друзі, що це обертовий момент, що це дуже небезпечно. Тому на пределі внимания. Поїхали потихеньку. Мотоблок. Завели. Передача. Трошки оборотів.
Друзі, мала механізація прийшла в село. Хочу показати же вам, що ось тут там крупним планом, дивіться. То, що, шановні виробники, вибачайте, але це вже буде. <clears throat> Для того, щоб докашувала трава, то треба брати ось на хоча б наполовину цієї е, тарілки, як то кажуть. Коли буде наполовину цієї тарілки, до речі, дід Іван тут ще й поміняв ножи. Це ножи не заводські, а саморобні е, со старої пилки, со старої коси секторної. Е, коли береш отак наполовину, то тоді виходить валочок. Якщо ми будемо брати хоча б сюди, то воно збиває, накручує, намучує, ну таке виходить, що попало. Так що, е, казалось бы, перша проходка у нас, скільки вона там, вісімдесят сантиметрів. Но впоследствии получается, що за проходку береш менше. Ну і від густоти трави теж, якщо на всі ножи брати, то треба більше обороти. Ну, то есть тут треба вже приспособитися. Для тих, хто технічно буде підходити до цього моменту, помічник отакий. От просто отакий, якщо довести до ума. Е- довести до ума, я думаю, <laughs> дід Іван може допомогти вам, обращайтесь. Е, от, е, то есть, сіно косить. До речі, якщо маленька травка, то я проходжу практично на холостих оборотах, він і бензина не їсть багато, і тихонечко йде, так чик-чик-чик, все класно. Так що е, ми продовжуємо. Надо було засняти время, за скільки ми, за скільки ми це з тобою скосимо, да? А, от. Ну, ми зараз можемо один круг посчитати время і тоді вже висчитати, скільки примерно тут воно займе у нас время. Але я думаю, що це недовго. Сухі ламаються. Ну, палець дерева ці лупаса. Це, до речі, амброзія. От. Боремося з пожаро, з пожароопасністю, з амброзією. І заготовлюємо сіно, так як ми казали, щоб у нас е, було максимально пользи, хочеться нам. Рей, Рей, покажи.
Це амброзія?
Рей, що, що не кинь, да, що не кинь, Рей. І тут ти допомагаєш. Молодець.
Це не ам...
Друзі, їдемо далі. Good. Так, запускаємося. Запускаємося і вперед.
Любимый, це не амброзія.
Це?
Да.
Як на амброзію?
Не амброзія.
Амброзія.
Друзі, оце така робота. Не без того лишаються якісь, але ви бачили, хто нас спочатку дивиться в началі відео, що тут, які тут бур'яни були. Тепер будемо дивитися далі, що нам робити. Или зараз уберемо, или може це все діло перефрезеруємо. Ну, в общем, подивимося, зараз ще не рішив. Е, по поводу мотоблока, що хочу добавить. Синяя изолента спасет мир. <laughs> Потому что, як не крути, все равно дешеві, э, ну так сказать, такого класса вещи, они все равно требуют доработок. Там підмотав, там підкрутив, там під этот. Все равно делать объемы, надо технику готовить. Готов сани летом, вот зимой. Так, друзі, по, на, це, на весь цей участок у нас пішло на один круг, у мене уходила минута. То есть тут у нас получается раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать. В общем, двадцать минут. В среднем двадцать минут, с полчаса десь отак все обійшлось, поки у нас тут були гості, все. Друзі, я вам дуже рекомендую вкладуватися в техніку, тому що це ваше здоров'я. Купляйте техніку і будете трудитися, труд буде легшим.
Друзі, труд буде легшим ще тоді, коли ми бачимо результат свого труда. Коли ти трудишся, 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 а от цього нема результату, то це навіть, вспомнила зараз в концлагерях, було таке наказання, людей заставляли копати яму, потім її закапувати. І люди от того, що от безсмисленної роботи, вони просто сходили з ума. Тому е, легше становиться, коли ти бачиш результат своєї роботи і смисл своєї роботи. Е, зараз добавочка до нашого відео, як я косю все це, пройдемося швиденько. Ми давно не робили уже обход того, що ми робимо і які, які результати нашої роботи, ті, які нас надихають. Е, по відео ви бачили, що ми, козел наш поїхав в останній свій путь. Е, тут у нас попиляли, убралися, але ще не до кінця, для того, щоб ждати нашого покривателя. Скоро він уже приїде. Е, чекайте, чекайте, дивіться, наблюдайте і побачите. Тут у нас е, наша техніка допомогла нам, наша бензокоса. Я, як і казав вам, спиляв, скосив оцей ставочок, наш другий ставочок з другої сторони. Е, на нього також є плани. На, у нас на все є плани, але будемо надіятись на волю Божу, як Господь нам допоможе. До речі, в коментарях напишіть, хто думає, хто як думає, оця труба стоїть і там ставочку, і в цьому ставочку посередині з крючком. Для чого вона? Ходімо далі, подивимося, що ми робили ще. У козочок, в принципі, нічого ми не робили. Підемо зараз наверх. Наверху, як ви знаєте, хто дивиться наш канал, у нас тут стройка, стройка века, строительство. Е, душ, про душ скажу, що ми вже пользуємося, слава Богу, там тепленько. Очерет, як я казав, навіть без дождя, от один дощик був маленький, невеличкий, очерет вже підростає, кой-де ще навіть димить. <coughs> Димить, я ходив, наблюдав, верхній слой, той очерет, який нападав, ну, який годами накопився, то він димить такий, як торфяник. Зараз зайдемо вовнутрь.
І подивимося, що ж у нас тут є. І так, тут робочий безпорядок, як завжди. На цій комнаті ми почали вже основу зробили, зроби, вложили кабель і навіть вже концеву окончательну стяжку почали робити. Е, датчики все попідключали, все працює. І тут у нас, друзі, вже робоче душ, ванна, душ, ванна, душ наш. Теплий пол також працює, це просто клас, я рекомендую. Так як ми казали, що це буде. Недавно я показував, що тут не було нічого, а зараз це вже все функціонує. Діти раді, діти купаються в теплому. Е, кому, кому може потрібна моя допомога в строїтельстві, я можу допомогти. Так що ми продовжуємо йти вперед, розвиватися, не глядячи, не глядячи ні на які перепони, а перепон зараз дуже багато. Созідаємо, йдемо вперед, нікого не слухаємо, робимо своє. Тому всіх Божих благословінь, Дикий Кут, бажаю вам здоров'я. До зустрічі!